Сніданок з іскрою.
Для того, аби приготувати смачну страву, не обов'язково знати усі ази кулінарії. Важливо те, з яким настроєм ви це робите. Доброго ранку! Сьогодні приготуємо ягідно-йогуртове желе. Нам потрібно йогурт натуральний без наповнювача, заморожені ягоди, у нас вишня та смородина, цукор, желатин. А для декору використаємо листя свіжої м'яти. Що ж, готуємо? Для початку нерозморожені ягоди відварюємо. Для такого сніданку ви можете використати будь-які ягоди, які вам смакують. Наприклад, вишню, смородину, малину або навіть банани. Поки варитимуться ягоди, а це не більше 5 хвилин, ми розведемо желатин у теплій воді. Нам потрібно 2 столові ложки желатину і 3 столові ложки теплої води. Розтираємо желатин з водою і ставимо на невеличкий вогонь, проте не доводимо до кипіння. Усе готове, тепер даємо желатину трішки охолонути. Йогурт виливаємо у ємкість і додаємо цукор. Потім перетиратимемо. Замість йогурту ви можете використати сметану або, наприклад, вершки. Але оскільки наша страва ранкова, ми готуємо її на сніданок, тому ми хочемо зробити її максимально ніжною, тому використовуємо йогурт, бо він найменшої жирності в порівнянні з сметаною або вершками. Тим паче він смачний і корисний. До йогурту з цукром додаємо желатин. І збиваємо міксером. Далі наливаємо йогурт з цукром та желатином у склянки або ж порційні креманки, чи ті посудини, з яких ви полюбляєте їсти десерти. Желе з йогурту ми поставили в холодильник, аби воно загусло, а за той час ми розведемо желатин, що залишився, а це 1 столова ложка з 2 столовими ложками теплої води. Ним ми будемо загущувати наш наступний шар – желе ягідний. Ягоди з желатином виливаємо поверх шару йогуртового желе. Ставимо в холодильник, аби усе гарно загусло.
Сніданок з іскрою.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім огнем, бо завтра може не настати. Живіть тут і зараз, Ліна Костенко, як завжди, влучна. Ми вас дуже любимо. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Це німецька корівка Гретта. Вона дуже пишається тим, наскільки якісно обробляється її молоко. А це українська корівка Муня. Тепер її молоко обробляється так само. І вона також цим дуже пишається.
Hier gibt's Frischmilch. Моє молоко теж fresh milk.
Und зберігає всі корисні речовини. Молоко казкове, молокія.